Коли я малюю розкриту квітку, я завжди використовую лекала. Лекала я роблю сама. У мене їх багато. Вони відрізняються за діаметром, за кількістю пелюсток. На папір я накладаю, ввожу те лекало, яке я хочу. Крапочки по окружності кола визначають центр кожної пелюстки. Ну, а далі я витираю олівець, хоча ледве видні рисочки залишаються. І тоді вже зручно малювати. Для чого я це роблю? Мені здається, що таким чином це буде більш акуратні і симетрично розташовані пелюстки. Ну, а коли вже починаю малювати, включається фантазія. А що з цього вийшло? Дивіться вже самі.